Добрий день, шановні друзі, знайомі, малознайомі і незнайомі люди. Мене звуть Олег Кудря, я проживаю в місті Одеса. І перше, що вас хочу, я вас хочу привітати з наступаючим Новим роком і побажати вам всього самого найкращого. Головне, хочу побажати нарешті нашій країні миру і спокою, щоб в нас було чисте небо сонячне, щоб повернулися всі ті люди, які зараз знаходяться в зоні бойових дій, щоб матері виховували своїх дітей, щоб жінки достали, дождались своїх чоловіків, щоб ваші мами і папи були здорові. Вітаю вас з наступаючим! Ні для, ні для кого не секрет, що ситуація у нас дуже складна, як в жителів, тому що м, чим далі, тим стає все нам тяжче. Все дорожає, зарплати не піднімаються. І я, звичайно, хотів би, щоб завтра це все припинилося і було дуже, все дуже гарно, все дуже добре, щоб ми отримали достойні зарплати, щоб наші батьки получали пенсії не менше п'ятдесят доларів, а щоб вони получали пенсії триста доларів. Але повірте, що найближчі років десять, а може і більше, держава нам не зможе цього дати. Особисто я знайшов для себе вихід. І я впевнений сто процентів, що це правильний вихід. Я займаюся інтернет-бізнесом чотири роки. Я вже маю якийсь досвід цього в інтернет-бізнесі. І я можу відрізнити нормальний бізнес від якоїсь там фінансової піраміди, яка на рік, на два для того, щоб зібрати з людей гроші і при цьому потім зникнути в один, в один момент. Так що я знайшов компанію, яка зможе дати те, що не зможе дати нам держава. Я знайшов бізнес, який допоможе мені і моїм знайомим, які зі мною підуть, почуватися краще, який дозволить подорожувати по світу, який дозволить жити краще, набагато краще і бути вільним, і не ждать, і не ждать. Я називаю це навіть якась, навіть якась подачка, не, не ждать цієї подачки там в зрілому віці.
Якщо ви хочете щось змінити в своєму житті, якщо у вас є на це сили, якщо у вас є на це бажання, якщо вам щось надоїло отак під саме горло, під цим відео буде ссылка на сайт. Зайдіть, подивіться інформацію. Ніхто нікого нікуди не тягне і ніхто нікого нікуди не затягне силою. Вирішувати тільки вам. Але поділитися цією інформацією я з вами просто зобов'язаний. Тому що я бажаю всім здоров'я, щастя, любові і, звичайно, достатку. Міняйте своє життя, поки у вас є бажання. Всього найкращого.